Вправа 1784. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, перше рівняння у нас 0,19х додати 1,25х дорівнює 1,728. Ну що ж, зліва х можна винести за дужки, виносимо за дужки та пишемо х, що множиться. А в дужках у нас тоді залишиться 0,19 додати 1,25. Закриваємо дужки, ну і записуємо, що це дорівнює 1,728. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться 0,19 і 1,25. Ну що ж, це все одно, що 20 сотих плюс 24 сотих, а це буде 44 сотих. То ми записуємо, що це помножити на 1,44, і це дорівнює 1,728. Ну, а тепер шукаємо, як нам знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Потрібно добуток 1,728 поділити на відомий множник на 1,44. Є? Ну а зараз для того, щоб правильно виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і в дільнику. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Якщо ми перенесемо, у нас вийде 172,8, що ділиться на 144. Є? Ну що ж, а зараз тоді знаходимо частку, записуємо х тоді дорівнює. Ну, давайте будемо тоді ділити. Записуємо 1,172,8, що ділиться на 144. Ну що ж, 172 ділимо на 144, це буде 1. 1 помножити на 144, це буде 144. Віднімаємо. 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 це 8. Далі 7, забрали одиниця, це 6. 6 мінус 4 це 2. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. В подальшому вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас одиниця. Зносимо 8. 288 ділимо на 144, це буде 2. 2 помножити на 4 це 8. 2 помножити на 4 це 8. 2 помножити на 1 це 2. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює 1,2.
Є? Ну що ж, а зараз давайте в цьому випадку запишемо, чому ж дорівнює наша відповідь, бо громіздке рівняння. Записуємо. Отже, корінь рівняння у нас 1,2. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. 3,45х мінус 2,5х дорівнює 3,15. Ну що ж, зліва виносимо х за дужки. То тоді у нас залишиться у дужках 3,45, потім відняти, залишається 2,5. І все це має дорівнювати 3,15. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться 3,45. Спочатку віднімемо 5 сотих, то залишиться 3,40 або 4 десятих. Тобто 3,4 мінус 2 це буде 1,4. Тобто х, що множиться на 1,4, це дорівнює 3,15. Ну а зараз як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток 3,15 потрібно поділити на відомий множник на 1,4. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Як нам поділити? Треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і в дільнику. То тоді це буде 31,5, що ділиться на 14. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 31,5. Ну, давайте тут. 31,5, що ділиться? Що ділиться на 14? Ну що ж, давайте ділити. 31 ділимо на 14, це буде 2. 2 помножити на 14, це буде 28. Віднімаємо. 31 мінус 28, це буде 3. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 2. Зносимо 5. Так, 35 ділимо на 14, це буде 2. 2 на 14 це буде 28. Віднімаємо. 35 мінус 28 це буде 7. Дописуємо 0. 70 ділимо на 14, це буде 5. 4 помножити на 5 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 це 5, плюс 2 це 7. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 2,25.
Записуємо тоді відповідь. Отже, відповідь до другого завдання. Корінь наш – це 2,25. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. 2,44х мінус 1,32х плюс 2,8 дорівнює 6,944. Ну що ж, давайте зліва спочатку х винесемо за дужки, спростимо цей вираз. Отже, записуємо х, що множиться, а в дужках тоді залишається 2,44 відняти 1,32. Так, додати залишається 2,8. І це дорівнює 6,944. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться. Отже, 2,44, якщо ми віднімемо 32 сотих, то це буде 12 сотих. А ще заберемо одиницю, то це буде 1,12 різниця. Записуємо 1,12, додати 2,8, і це дорівнює 6,944. Ну що ж, а зараз будемо знаходити оцей невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х, що множиться на 1,12, це дорівнює від суми 6,944 потрібно відняти 2,8. Є. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться на 1,12, це дорівнює. Ну що ж, тут можна, до речі, і усно зробити. Дивіться, 6 мінус 2 це буде 4 цілих. Є. Тепер 944 тисячних мінус 8 десятих. 8 десятих – це 800 тисячних. І 944 тисячних мінус 800 тисячних – це буде 144 тисячних. Є. Ну а зараз шукаємо невідомий множник. Пишемо, чому ж тоді дорівнює х. Щоб його знайти, треба добуток 4,144 тисячних поділити на відомий множник на 1,12. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і в дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, це буде 414,4, що ділиться на 112.
Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити. Записуємо. Давайте тут 414,4, що ділиться на 112. Ну що ж, 414 ділимо на 112, це буде 3. 3 помножити на 2 – це 6. 3 помножити на 1 – це 3. 3 помножити на 1 – це 3. Віднімаємо. 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 6 – це 8. 1 забрали одиницю – це 0. 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 – це 7. 4 забрали одиницю – це 3. 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 3, зносимо 4. Отже, 784 ділимо на 112, це буде 7. 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 1 – це 8. І 1 помножити на 7 – це 7. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює 3,7. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь до третього завдання. Тобто наш корінь 3,7. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого рівняння. 1,3х плюс 5,7х мінус 2,16 дорівнює 15,76. Ну що ж, давайте х тоді зліва винесемо за дужки, то ми записуємо, що х, що множиться, а в дужках у нас тоді буде 1,3 додати 5,7. Так, тоді залишається відняти 2,16, ну і це дорівнює 15,76. Є. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться. Так, 0,7, якщо ми сюди заберемо, то це разом буде 2, а 2 плюс 5 – це 7. Отже, х, що множиться на 7, мінус 2,16, це дорівнює 15,76.
Є? Ну що ж, як нам знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х, що множиться на 7, це дорівнює до різниці 15,76 потрібно додати від'ємник або 2,16. Записуємо х, що множиться на 7, це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. 15 плюс 2 це буде 17 цілих. 76 сотих плюс 10 сотих це 86 сотих, і ще плюс 6 це буде 92 соті. 17,92 соті. Є? Ну а зараз, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Потрібно добуток 17,92 поділити на відомий множник на 7. Записуємо тоді, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити 17,92, що ділиться на 7. Що ділиться на 7. Так, ну що ж, давайте ділити. 17 ділимо на 7, це буде 2. 2 помножити на 7 – це 14. Віднімаємо. 17 мінус 14 – це буде 3. Будемо вже брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас 2. Зносимо 9. 39 ділимо на 7, це буде 5. 5 помножити на 7 – це 35. Віднімаємо. 9 мінус 5 – це 4. Зносимо 2. 42 ділимо на 7, це буде 6. 6 помножити на 7 – це 42. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо тоді, що частка в нас дорівнює 2,56. Є. Записуємо тоді відповідь в четвертому завданні. Отже, корінь нашого рівняння 2,56. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. Я вивів на екран всі чотири завдання. На цьому вправу завершено.